В цьому відео я розповім про топ-10 самих поширених помилок, про які шкодує 99% всіх, хто будував будинок сам або під замовлення, не знаючи, що їх чекає. Рекомендую подивитись дане відео, навіть якщо ти поки не плануєш будувати будинок. А якщо плануєш, це відео зекономить тобі сотні тисяч доларів та нервів для виправлення помилок, які ти можеш допустити. Не витрачаємо ні секунди, починаємо. Помилка номер 10 з нашого списку. Багато хто обирає незручні сходи. Дуже часто люди недостатньо уваги приділяють тому, якими повинні бути сходи. Архітектор щось там намалював, будівельник щось там побудував, а потім люди цим користуються. Ви особисто будете цим користуватися. Сходи повинні бути широкими, достатньо пологими, з хорошим майданчиком, і вони повинні займати досить багато місця, приблизно 18 метрів квадратних. Якщо ви зробите незручні сходи, вони будуть небезпечними та незручними у користуванні. І кожного разу ви будете жалкувати про свій вибір, повірте мені. А якщо у вас є діти, то ваші діти можуть неодноразово падати з сходів, і це дуже боляче. Помилка номер 9 нашого огляду. Передбачили місце для зберігання так само, як і у квартирі. Багато людей, які будують свій будинок, раніше жили у квартирах і роблять помилки, залишаючи мінімум місця для зберігання речей. У будинку потрібно набагато більше місця для різного хламу, газонокосарка, сезонний одяг, інвентар тощо. Тому не економте на місцях для зберігання, ви не пошкодуєте, повірте. Помилка номер 8. Зробили стандартні міжкімнатні двері при високих стелях. Це дуже сильно здешевлює ваш будинок. Коли при висоті стель 3 метри або 320 см ви встановлюєте звичайні двері висотою 2,1 метра, вони виглядають дуже негарно. У будинку бажано встановлювати високі міжкімнатні двері 230-240 см, щоб вони виглядали набагато краще. Наступна помилка – зробили вікна маленького розміру. На сьогоднішній день ліквідність будинку і його сучасність багато в чому визначається розміром вікон. Якщо вікна маленькі, стандартні та такі, як колись робили наші бабусь та дідусь, 120 на 80 см, вони виглядають дуже погано. Тому потрібно встановлювати великі вікна, бажано в підлогу, і чим більше, тим краще. Адже вартість вікна і вартість стіни зараз майже однакові, тому немає сенсу робити маленькі вікна. А якщо ви плануєте будувати будинок, чи, можливо, придивляєтесь вже побудований будинок, запрошую вас на огляд в котеджне містечко Софія, яке знаходиться в Броварському районі Київської області. Містечко, яке має гарне розташування, 15 кВт світла на власний будинок, власний двір на 10 соток, також дитячий майданчик поряд, заповідна зона на території містечка, парк і озеро. І це ще далеко не всі переваги. Ціна будинку починається від 60 тисяч доларів разом з парканом та терасою. Контакти я залишу під відео. Переходь, телефонуй нашому менеджеру, який в деталях розповість про всі умови та покаже це чудове місце для життя. А ми продовжуємо.
Поширена помилка, помилка номер 6. Багато хто шкодує, що зробили гараж у будинку. Коли я приїжджаю до наших замовників, у яких є гараж у будинку, перше, куди йду, це дивитись гараж. Багато хто каже: Олександр, може туди не ходити? І я кажу: ні-ні, я все-таки хочу подивитися. І завжди я бачу одну і ту саму картину. В гаражі, звичайно ж, немає автомобіля. Він стоїть біля будинку під навісом, а гараж перетвориться на склад для коробок та інших речей. Краще передбачати ці місця для зберігання біля гардеробних або кухні, а не використовувати площу гаража. Помилка номер 5. Зробили дерев'яні перекриття замість монолітних або не зробили стяжку, і тому вони починають шуміти. Це особливо актуально, коли одне приміщення знаходиться над іншим, наприклад, коли діти бігають зверху, а знизу хтось намагається заснути. Обов'язково потрібно робити звукоізоляцію міжповерхових перекриттів або використовувати залізобетонні перекриття, якщо не дозволяє конструкція. Наступна помилка, і це найгірше, що можна зробити, це побудувати басейн або більярдну. Такі приміщення вимагають стільки грошей на будівництво, що на ці гроші можна довічно з водієм їздити у найкращі більярдні клуби і басейни, і ще залишаться гроші. Тому немає сенсу робити ці приміщення у будинку, хіба що у вас зовсім немає обмежень у коштах, щоб похизуватися перед друзями. Зробили один санвузол на весь будинок. Найгірше, що можна зробити, це, наприклад, 5 спалень, включаючи гостьову, і один санвузол на всіх. Це призведе до черги вранці, коли хтось зайде у ванну на годину, а всі інші будуть чекати. У ідеалі повинен бути один санвузол у кожній спальні, плюс ще один на першому поверсі. Якщо такої можливості немає, то хоча б два санвузли на весь будинок. Найбільше розчарування для багатьох – це локація. Коли люди побудували будинок не в тому місці, завжди рекомендую вибирати локацію по душі. Також варто звертати увагу на дорогу до самого участку, наскільки вам комфортно по часу добратися. Варто визначити, що вам більше потрібно – тиша та спокій, чи шумна локація, але близька до великого міста або в місті. І всі ці деталі, звісно ж, впливають на ціну землі та як наслідок на ціну будинку. Напишіть, будь ласка, які помилки при будівництві будинку зробили ви у нас в коментарях. Я особисто читаю всі коментарі, мені дуже цікаво, про що ви шкодуєте після будівництва вашого будинку. І думаю, що ці коментарі будуть цікаві й тим, хто зараз будує будинок. Якщо вам сподобався випуск, ставте лайк, і ми зробимо підбірку того, що люди забувають робити, а потім шкодують. Не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок. На зв'язку.